До переліку найкращих атлетів 2022 року за версією Асоціації спортивних журналістів України увійшли й черкаські спортсмени Сергій Куліш та Ілля Ковтун. Про це повідомляють у Черкаській міській раді. Щорічний рейтинг спортсменів складали за висновками 12 авторитетних журналістів. Сергій Куліш цьогоріч взяв участь у чемпіонаті світу з кульової стрільби в Каїрі, де став чемпіоном світу, здобув срібло та виборов ліцензію на Олімпійські ігри. Ілля Ковтун на мультиспортивному чемпіонаті Європи 2022 в німецькому Мюнхені виборов срібну медаль на паралельних брусах. Нагадаємо, що Сергій Куліш та Ілля Ковтун отримують стипендії Черкаської міської ради та міського голови як провідні спортсмени. Також на 2023 рік із метою заохочення та стимулювання до успішних виступів у національних та міжнародних змаганнях спеціальна комісія визначила 64 щомісячних стипендії міської ради та міського голови провідним спортсменам та тренерам. Виплата стипендії здійснюється відповідно до міської програми розвитку фізичної культури та спорту у місті Черкаси на 2017-2021 роки.